Місто Конотоп, планета Железяка. І тут у нас абсолютно новинка цього сезону KOVI ADT 300. Тобто, як передбачається, тут 300 маркетингових кубів. По факту мотор має 286 кубічних сантиметрів. Мотор абсолютно новий, виробництво Зоншина. Великий моцний картер. Як ми бачимо, повітряно-масляне охолодження, шестиступенева коробка передач, масляне охолодження, радік для оливи. Ось він. Він дуже-дуже невеликий. Ось він. Я по бочка глянув, подумав, що то може комутатор чи ще що-небудь таке. Але ні, то саме радіатор. Тобто всіх шлангів трубочок тут більше. Мотоцикл виглядає ну, дуже, дуже привабливо. Красива ралійна формула. Ну, ралійна мається на увазі, що вони взяли якби за основу мотоцикл для ендуро, притулили сюди паука, зробили винос для мордочки, поставили башту, на якій має бути навігація. По факту тут стоїть тільки приборна панель. І зробили високу фару. Фара лінзована, ближнє дальнє світло тут на лінзочках. Передня підвіска SZC. Далі розглянемо, які там є налаштування регулювання. Задній аморт також того самого виробника. І, в принципі, це топова підвіска топового виробника для торгової марки KOVI, які вони ставлять на свої мотоцикли. Зовнішній мотоцикл виглядає дуже оригінально і дуже гармонійно, але подейкують про те, що колісна форма цього мотоцикла буде заходити не всім. Чому? Ми маємо переднє колесо 19-го діаметра, а заднє 16-те. Але при цьому на передньому колесі стоїть гума в розмірі 80 на 100, а при задньому 16-му колесі 120 на 90. Тобто при цьому задній балон, він дуже масивний і він нівелює оцей малий посадковий радіус на диску і при цьому якби, ну, збільшує візуально розмір колеса. Причому, якщо ми звернемо увагу на дизайн цього мотоцикла, то ми побачимо, що корма, хвіст, ну, якщо винести за скобки оцей винос, він закінчується і сідло на задній вісі. Це типова геометрія для мотоциклів саме ралійного профілю, ралійного направлення. Але по факту ми маємо мотоцикл універсальний для самого широкого використання. Мотоцикл на кожен день, для легкого бездоріжжя. Мотоцикл, який можна використовувати як засіб пересування із точки А в точку Б. При цьому з нього нічого особливого не вимагати. І тоді, мабуть, він буде сприйнятися адекватно. Із-за того, що тут присутній винос і оцей щиток, да, башня, щиток, винос, павук, цей мотоцикл не підійде для ендуро, плюс колісна формула, вона виключає саме ендурний напрямок використання цього мотоцикла. А от в якості на повсякдень, я думаю, буде дуже-дуже непогано. Трошки роздивився моторчик. Як ми бачимо, маркування 176 FMN. Виробництво Зоншин вже говорив. 286 кубічних сантиметрів. Об'єм. Голова чотирьохклапанна. Привід, я думаю, на одному валі. Судячи по всьому, там не видно, ну, скоріше всього, що вал один. Далі у нас тут 28 на уважку, 28,5 кінських сил, що дуже багато, і 23 ньютон-метри крутного моменту. Все це діло передається на заднє колесо ланцюгом сальниковим. До речі, дуже масивний ланцюг, такий прям капець. І на ньому заводська змазка нанесена. Ззаді у нас зірка алюмінієва, 46 зубів. Тобто, ну, апріорі зроблено на тягу. Знову ж таки, задній обід алюмінієвий, 16 діаметр, посадковий розмір 2,15. Ну, ось ця частина мотоцикла виглядає дуже-дуже непогано, надійненько, так красиво, і думається, що воно буде непоганенько працювати. З протилежної сторони мотор виглядає наступним чином. Заливна маслогорловина, віконце для дослідження рівня оливи, магістраль подачі оливи на радіатор і отака кришка під оливовий фільтр. Який фільтр, там ніхто не знає, немає досвіду, виробник і продавець не вказує, тому, ну, якийсь фільтр там є. Який самий, ну, розкажіть тоді вже в коментах. Якщо ми підглянемо туди, то ми побачимо маркування карбюратора. Видненько, поганенько, але зрозуміло, що на тому карбюраторі 34-й дифузор. Випускна система в нас поварена з нержавіючої сталі. Ось так воно виглядає, але є дуже дивний момент. Так зване коліно. Зокрема, візуально у нас здається більшого діаметру, ніж оця частина, яка причеплена безпосередньо до банки. Говорять, що подейкують, що мотор придушений саме вихлопною системою, тому це питання до майбутніх власників, як воно працює. Дуже було б цікаво почитати, подивитися, як це використовується на практиці. Задній маятник у нас профільний, акваформінг, <laughs> те, що називається, алюміній.
Натягушка зроблена дуже солідно, красиво. Заднє гальмо невеликого діаметру, але ну, хто знає, що там. Але якщо ми подивимося в такому ракурсі, то побачимо, що фрикціони задніх колодок величезні. Супорт, звісно, одноциліндровий, що для заднього гальма цілком достатньо. Армована магістраль, гальмівна магістраль, ну, такое. Непогано зроблено. Знову ж таки, по досвіду, як воно буде працювати. Якщо ми перейдемо до переднього гальма, то побачимо диск більшого діаметру, не знаю якого він розміру. SZC, знову ж таки, гальмівний супорт. І на два поршні. І армована гальмівна магістраль. Кермо у нас також алюміній, перемінного січення 32 на 28, що є добре. Тут у нас маркування для регулювання куту повороту. Нормально зроблено. На кермі ну, звичайні гріпси, але дуже незвичайні пульти. Якщо ми звернемо на них увагу, то ми побачимо, що їх не було ні на жодному з мотоциклів цього виробника. Світло, поворотники, бібіка, моргалка, перемикання дальнього ближнього світла. На правому пульті у нас тільки кнопка, суміщена кнопка кілсвіча і вона ж кнопка стартера. Непогано зроблена, цікаво. Щеплення тут все як і скрізь, ніяких ізисків. А от по гальму тут дуже цікава гальмівна машинка і прикольний важель переднього гальма. Нормально зроблено. Так от, якщо ми звернемо увагу на ось цей момент, то ми побачимо, що кермо має два кріплення. Зараз воно стоїть в крайньому задньому положенні. Його можна пересунути трошки вперед. Тобто таким чином розсунути геометрію мотоцикла і зробити її більш під рослу людину. Що є добре, якщо є такі опції. Далі. У нас тут регулювання передньої підвіски. Як ми бачимо, тут у нас є болт для стравлювання повітря на лівому, на правому пері. І на правому пері написано REB, на лівому пері написано COM. Тобто окремо по пір'ях регулюється швидкість стискання і швидкість відбію. Відповідно, знизу ніяких регулювань немає. В районі керма у нас в доступі збагачувач карбюратора такого жигульовського вигляду і типу, ну як на Suzuki Freewing, зокрема. Замок запалювання і приборна панель.
Ось такого вигляду, трошки блікує. Блікує вона тому, що ми маємо доволі сонячну погоду. Але ми бачимо, що тут тахометр, вказівник включеної передачі, спідометр, тріп, одометр, ввімкнуте, вимкнуте світло, показник дальнього світла і поворотники. Дійсно вражає передній вітровий щиток і фара, яка в нас виконана на двох елементах. Тут у нас, відповідно, ближнє і дальнє світло, все на лінзах. Світло, як бачили, вмикається окремою кнопкою. По замовчуванню у нас зараз горить тільки ближнє. Ось воно підключається дальнє, і що типово не вимикається ближнє при увімкненому дальньому світлі. Як це працює по факту, звісно, тільки досвід. В сонячну погоду, без їзди по дорозі це оцінити вконче складно. Поворотники світлодіодні, красиві, гнучкі, все норм. Задня оптика таким чином, дуже яскрава світлодіодна панелька. І також поворотнички. Бачимо величезний прозорий бак. Настільки величезний, що аж 20 літрів. Тобто мотоцикл, ну, якщо хочете, або для місцини, де не часто зустрічаються заправки, або їхати без заправки дуже довго. Кран паливний з самого низу, і він захований так, що не буде чіплятися ні за ногу, ні за що інше. Тут у нас, на відміну від мотоциклів ендуро, маємо саме звичайну горловину відкидну і кріплення системи Tank Lock. До речі, по баку. В магазині заявлено, що тут мають бути ще наліпки, але вони, на жаль, не прийшли в комплекті мотоцикла, тому маємо те, що маємо. Але має бути така сама красива червона наліпка, яка закриває прозорий пластик. Сідло у нас відкривається з ключа. Оп, підняли. Оп, здьорнули. Нормальний красивий підрамник. Нормальний кожзам на поверхні. Що в нас під сідлом? Це в нас комутатор, головний запобіжник, ось він, реле поворотів і акумулятор, який встановлений також ось зверху. Хоча, я думаю, тут тільки клеми, тому що встановлення має сенс, знімаючи праву бічну кришку. Під лівою бічною кришкою у нас захован повітряний фільтр, паперовий картриджний елемент, який міняється в зборі і не обслуговується. Оп!
182 см у мене зросту, і воно здається, що на цій колісній формулі мотоцикл має бути маленький. Але, ну, я, зокрема, стою повністю. Якщо ви вимагаєте якихось, ну, екстремальних всюдохідних якостей, то, звісно, треба брати мотоцикл 21-18. Але по висоті він маленьким не відчувається. Він, зокрема, навпаки, відчувається дуже зручним, як це не дивно. Але є одне але. Зараз покажу. Якщо я ставлю ноги в правильне положення і сідаю в правильне положення, то кут руки, здається, що тут, ну, дуже тупий. Тобто до мене дуже близько кермо. Якщо я відсідаю назад, так як буде зручно по рукам, ну приблизно так, то, по-перше, тут не лишається місця ззаді. Ну, здається, на холеру воно тут і потрібно. Але цю проблему можна вирішити. А вирішається вона наступним чином, а саме регулюванням керма. Трошки ближче. Знову ж таки, про те, що вже говорив. Кріплення буголів на траверсі вилки. Кермо, ну буквально там 2 см, його можна винести вперед. І я думаю, що ця проблема так чи інше вирішиться, що буде набагато краще. Приборка, яку ми роздивлялися в магазині, вона була яскрава, дуже яскрава. На сонці вона, звісно, що трошки поблікувала, але ми маємо розуміти, що тут нанесена захисна плівка. Коли ми її знімаємо, блік як мінімум вбирається. Якщо блік лишається, ви можете зайти в будь-який магазин, там де клеють плівки на телефоні, то що тут вже маленький планшет, наліпити сюди плівку, то і буде, ну, має бути все ок. По керму, по дзеркалам. Дзеркала тут, до речі, ну, саме звичайні, нічого дивного, такі дзеркала, ну, багато де ставлюють. Хоча вони жорсткі. Вони жорсткі реально і мають бути непогані. По колінкам, по цим проємам, тут взагалі все топ. От нога стоїть так, як має стояти. Тобто, знову ж таки, двигаємо кермо вперед і має бути ок. По пультам зручні, тактильно прикольні. Все клацає, все повертається, поворотники повертаються чудово. Прикольно ця кнопка. Давайте ми її, до речі, перевіримо. Тобто в нас це глушилка двигуна, а у нас нейтралка, і вниз ми стартуємо мотор. Перевіряємо глушилку.
Глушить. Магазинний обзор, все, що мали, сказали, більший профіт можна отримати тільки від реального використача цього мотоцикла. Купуйте, користуйтеся, виглядає класно, має бути зручно, KOVI, як би непогана якість. До речі, ще один момент забув показати. Якщо ми звернемо увагу, от, наприклад, на кермо, сюди поближче, будь ласка, то ми побачимо, що останній тренд компанії KOVI, тут гвинтики всі під головку Торкс, тобто шестикутник, як ми бачимо. Ну, тут шестигранник, тут шестикутник, тут шестикутник, тут шестигранник. Тобто вони, видно, що стараються робити якісно, стараються робити сучасно, стараються зробити так, щоб подобалося покупцеві. 165 сантиметрів на тому мотоциклі. Воу, дядько не вміє їздити.
Есть аккуратно.